Poly in UA – поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спеціальної техніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього серповидного важеля внутрішній. Використовується в таких машинках, як Dodge Caliber, Honda Civic CR-V, Integra, Jeep Compass, Jeep Patriot, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi Outlander. Повний перелік буде, як завжди, в описі відео. Дані деталі виготовляються з автомобільного поліуретану, тому він максимально підходящий. На даній позиції надаємо один рік гарантії без врахування пробігу вашого автомобіля. Якщо цікавить ціна та наявність, будь ласка, телефонуйте до наших менеджерів за номерами в описі відео або залишайте заявку на сайті Poly in UA. Якщо вас цікавить тема використання поліуретанових запчастин в автомобілі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, будемо викладати відео, постити з відповідями на найчастіші запитання.